Вітаю! Сьогодні ми розглянемо такий чудовий мод для Майнкрафту, як Farmer's Delight, який додає у ваш світ нові можливості у створенні ферми, приготуванні їжі та ще й кілька цікавих речей. Посилання на мод ти завжди зможеш знайти у описі цього відео. Нумо починати. Даний мод додає рандомну генерацію ванільних та нових рослин у ваш світ. Місце знаходження диких культур залежить від їх біому. На берегу ви знайдете морський буряк та дику капусту. У лісі вам може зустрітися дика морква та дика картопля. В джунглях та на воді коло берега ви знайдете дикий рис. В саванні томатний кущ, а на галявині росте дика цибуля. Також насіння рослин ви зможете знайти у селах, затоплених кораблях або виміняти у бродячого торговця. Усі культури можна зібрати лівою клавішею миші. Тож зараз розглянемо, як їх вирощувати. Цибуля та капуста ростуть як звичайні ванільні рослини. Посадив, почекав, зібрав. Що стосується томатів, то вони повинні спочатку вирости, а потім правою кнопкою миші ви можете їх зібрати, не руйнуючи при цьому саму рослину. Також зверху томатів можна поставити мотузку, по якій вони будуть витися угору. Таким чином з одного блока можна отримати набагато більше томатів. Рис потрібно саджати лише у землю, що на один блок під водою. А щоб його зібрати, потрібно лише зруйнувати верхній блок, коли він дозрів. Щоб отримати сам рис, потрібно стебло рису просто покласти у вікно крафта. Також мод додає спосіб вирощувати гриби. Вам лише потрібно помістити їх на блок родючого ґрунту, про який ми поговоримо пізніше. Гриби мають зростати у повній темряві. Ідеальне місце – це якась печера. Колонії грибів можна збирати за допомогою ножиць, підстригаючи та не руйнуючи повністю. Тепер розберемо, як саме готувати вирощену їжу. У цьому моді є декілька засобів для цього. Насамперед, ви можете зробити кухонну плиту. На ній ви зможете готувати до 6 продуктів одразу. Після приготування їжа сама буде випадати з плити. Далі на плиту можна покласти сковорідку, яка дозволяє готувати до стаку їжі за раз. Також на сковорідці ви можете готувати над багаттям, тримаючи її у руках. Просто покладіть потрібну їжу у ліву руку. Сковорідку також можна використовувати як зброю. Тепер рушаємо до найцікавішої принади – кастрюля. За допомогою неї ви зможете готувати різноманітні страви, що додає мод. Для початку саму кастрюлю потрібно помістити на кухонну плиту або інше джерело тепла. Після того, як покласти потрібні інгредієнти у соти, додамо миску й отримуємо потрібну страву. Також мод додає ніж та дошку. Якщо поставити, наприклад, сиру свинину, нажати праву кнопку миші, тримаючи ніж, це помножить її на менші шматочки бекону, які також використовуються у рецептах.
Також на дошці можна швидко оброблювати деревину і отримати з неї новий ресурс – деревну кору. Якщо вбити ножом тварину, з неї гарантовано випаде другий дроп, наприклад, шкіра або пір'я. Мод додає купу інших блоків та цікавинок. Ваші зібрані культури можна збирати у ящики, які виконують здебільшого декоративну функцію. Ви можете прискорювати зростання ваших рослин за допомогою родючого рілля. Щоб його зробити, спочатку вам потрібно скрафтити органічний компост. Для його крафту необхідна кора дерева, яку можна отримати при обробленні дерева на дошці. Потім органічний компост треба або заставити на відкритому повітрі, або у воді. З часом він перетвориться на родючий ґрунт, який вже після можна буде скопати та засадити на нього рослини. Також хочу зазначити, що у воді компост перетворюється швидше, ніж на відкритому повітрі. Завдяки родючому ріллю рослини будуть рости десь у 2 або 3 рази швидше, ніж на звичайному ґрунті. У шафах можна зберігати предмети так само, як і у сундуку. Також, залежно від використання деревини, буде і змінюватися колір шафи. Якщо взяти ніж та вдарити по траві, з деяким шансом з неї випаде сіно. З сіна можна робити мотузку, по якій можна збиратися вертикально, або зробити з неї підв'язку під томати. З мотузки також можна зробити страхову сітку, на яку можна падати без отримання шкоди, а також підстрибувати залежно від висоти. Килим та таблички можна використовувати для оформлення вашого будинка або ферми. Деяку приготовану їжу можна ставити на блоки та їсти її за допомогою миски. Після з'їдання будуть залишатися пусті миски, які можна зруйнувати та отримати кістяну муку та інші ресурси. Мод додає два нових ефекти – ситість та затишок. Ситість дає змогу бігти та робити інші дії, не витрачаючи шкалу голоду, поки діє ефект. Затишок швидше регенерує ваше здоров'я, коли ви ситі, та дає змогу повністю відновити шкалу здоров'я, навіть коли ви голодні. Це все, що потрібно знати про цей мод. Як на мене, це найкраща модифікація, якщо ви полюбляєте готувати та робити ферми у Майнкрафті. Будь ласка, напишіть у коментарях, на який мод ви би хотіли побачити наступний огляд. Буду дуже вдячний за лайк та підписку. Це дуже допоможе розвитку каналу. Давайте розвивати український YouTube разом. До зустрічі у новому відео.